Ви колись бачили пікапа двадцятого року за тридцять п'ять тисяч доларів? То я вам покажу. Це унікальний Ford Ranger, офіційний, в максимальній комплектації Wildtrak, два літра дизель, бітурбо. Машина, ну, реально в машині є все, що може бути. І шкіряний салон комбінований з такими вишивочками, і чорний потолок, і лед приборочка, монітор з камерою. Навіть є автопарковка. Не знаю, навіщо вона на такій машині, але вона тут є. З кнопочки заводиться, підігріви, все що завгодно. Машинка в ідеальному стані, вісімдесят три тисячі пробіг. Напомню, машинка не пригнана, машина куплялась в Києві в салоні офіційно, ціна була космічна. І машина така на сьогоднішній день продається одна в Україні. Так що, хто хоче дійсно крутий пікап, я на ньому проїхався, везе як легкова машина. Не відрізниш. Звертайтесь, є у нас у продажі Ford Ranger, двадцятий рік, комплектації Wildtrak, самі-самі максимальні.